Ми є авторами законопроекту, який буде регулювати декілька важливих питань, і зараз я хотів би поговорити про одне з них. Це питання стосується мобілізації жінок. Так, я знаю, що саме ми, я і наша команда розумної політики знайшла в законопроекті, чи то була помилка, чи, якщо чесно, я вважаю, що це був такий тест для суспільства, для Верховної Ради, де була потенційна можливість мобілізувати жінок. Так, саме наша команда на той момент правками вирішила це питання, і мобілізація жінок стала виключно добровільною після проходження базової військової служби або базової військової підготовки. Але сьогодні в суспільстві є багато розмов про те, що а може все ж таки буде мобілізація жінок, а можливо влада щось десь кудись знову запхає, на рівні підзаконки дасть можливість проводити таку мобілізацію. Для того, щоб зняти будь-які інсинуації і головне запобігти тому, щоб українські жінки разом з дітьми виїжджали за кордон, тому що вони, правда, бояться, що завтра щось поміняється або в законах, або в головах у представників Банкової, і така мобілізація для жінок все ж таки стане не чутками, а реальністю. Наша команда прописує ще раз чітко закріплене в законодавстві норми, які забороняють проводити мобілізацію жінок, і це буде виключно за вашим бажанням. Якщо ви хочете стати частиною Збройних сил України, будь ласка, підписуйте контракт, ідете служити. Якщо ні, то жодна людина, жодний орган, жодна інституція в країні не буде мати можливості вас до цього примусити. Я думаю, що це важливо для того, щоб захистити права людей під час мобілізації, і важливо, щоб зупинити, хоча б частково зупинити той потік жінок, які виїжджають за кордон, тому що бояться мобілізації себе, потенційної мобілізації себе і своїх дітей.